Друзі, я не так давно був в Амстердамі, гуляв містом, відвідував музей Ван Гога. І знайомий мені каже: Притула, а йдемо в театр. Я кажу: чувак, так а як же я піду в театр, я ж мови не знаю. Він каже: ти не переживай, там ніхто не говорить. І я зрозумів, що це пантоміма. Але коли ми прийшли в той театр, я зрозумів, що пантоміма міма. Коротше, це була секс-вистава. Ну як вистава? Дійство. І там дійсно мало хто говорив. Це було важко робити, особливо акторам другого плану. І я себе зловив тоді на думці, що якби в Україні були такі театри, то наша молодь не тинялася по підворотнях, під'їздах і клубах, а щедро заповнила собою театральні підмостки. Я вам так скажу, якби в нас були такі театри, то Владзьо був би вже не заслуженим, а народним артистом України. Ваші оплески, Владзьо! Друзі, традиційний батл між мною і Владзьом. Ви знаєте, що Владзьо пише на виступи свої жарти, я пишу свої жарти, і ми ними на сцені міряємося. Сьогодні суперечка проста, як доска. Ми обоє з Владзьом батьки. А Владзьо мені сказав сьогодні, що його син Петрусь дуже хоче зараз на канікулах поїхати в Карпати, і тому я вважаю, що буде справедливим батл наступний. Якщо Владзьо читає жарти смішніші, ніж в мене, а в кого вони були смішніші, ви визначаєте в кінці блоку своїми оплесками, то я за власний кошт купую путівку Владзьові з сином в Карпати. В разі, якщо я виграю, Владзьо купить за свій кошт путівку мені з сином в Домініканську Республіку. Так виглядає сьогодні наш батл. Смішні новини від Вар'яти. Поїхали! Сімейна пара і так хотіла поекспериментувати в сексі, а тут ще й свідки Єгови прийшли.
Міша завжди слухав свою маму, тому навіть в Єгипті ходив в шапці.
Щоб не впасти, алкаш сперся на банкомат. Приватбанк – ваша точка опори.
На випускному львівського медуніверу дівчинка впала в обморок і так пролежала до ранку, бо ніхто не знав, що робити.
Директор Фокстроту подарував дітям на весілля 999 гривень 99 копійок.
Дівчина на грудях наколола орла, і коли скакала на скакалці, то орел махав крилами.
В Таврії вистрілила подушка безпеки, і водій задихнувся пір'ям.
Галя була трошки одержима дияволом. Тому, коли була нечемна, батьки ставили її в верхній лівий куток.
Василь Вірастюк такий сильний, що коли доїв корову, то струєю вибив дно.
Коли злодій вирвав в бібліотекарки сумку, вона шепотіла на всю вулицю: «Рятуйте!».
Спікер парламенту не вимовляє літеру «Р». Генпрокурор не вимовляє літеру «Р». Перспектива президентства Вакарчука вже не виглядає такою примарною. Це всі новини від Вар'ятів на сьогодні. Вже давайте мірятись. Ваші оплески тим жартам, які читав Владзьо. Ваші оплески тим жартам, які читав Сергій Притула. Сьогодні не перемагає король монологів з Тернополя Владзьо. Я вам такі